Один з основних етапів при вирощуванні плодів – це процес обрізки фруктових дерев. В садах її проводять щорічно, аби не тільки забезпечити здоров'я рослин, а й вплинути на їхній майбутній врожай.
Обрізки ми регулюємо потрапляння світла в корону дерева, розмір плодів, їхню кількість на дерево, тому що надмірна кількість також не є гарним, і мала кількість також не є гарним. Потрібно, щоб була оптимальна кількість плодів. Наприклад, для цього дерева саджанцю вже п'ять років цьому дереву в саду. На таке дерево навантаження оптимальне сто - сто десять яблук на дерево на даній підщепі, карликовій підщепі М дев'ять.
В домашніх умовах обрізку проводити ще рано, але на масштабних підприємствах саме час. У садах «Декор Агро» фахівці застосовують інтегровану систему вирощування та яблуні штучно вводять в зиму.
Похрусткування є, деревина визрівша, всі бруньки плодові пройшли диференціацію і вони є плодовими, тобто вони не стануть ростовими. І листя потихеньку скидає, те, що залишилось, це ще не, не критично, воно через тиждень-два опаде і все буде нормально. Для приватних домоволодінь рекомендую я проводити обрізку до початку сокоруху, приблизно початок березня, середина березня, орієнтовні терміни, залежить від років.
Для обрізання дерев фахівці використовують секатори та гілкорізи. Головне, щоб вони були заточені і знезаражені перед початком роботи.
Це одні з найкращих секаторів, вони є електричними. Від нажимання пальцем на курок робиться зріз, це дуже все легко. Також для приватних домоволодінь рекомендуємо ручні секатори. Їх продається безліч в будь-якому господарському магазині, вони різняться за якістю. Також є ще дворучні сучкорізи, ними можна зрізати будь-яку товщину гілки, ну, яку дозволить розширення леза. Дуже легко зрізається і можна дістати, ну, залежить від росту, зросту людини, на висоту два з половиною метра приблизно ми достаємо.
Коли саду один-два роки, необхідно проводити формуючу обрізку дерев. Це потрібно для того, щоб сформувати нижній ярус, основні півскелетні гілки та верхівку. У садах підприємства «Декор Агро» дерева вже старші, тож для них проводять регулюючу обрізку.
Нам потрібно, щоб на дереві була велика кількість гілок, але вони не були старими. Тобто, якщо гілка вже товста по відношенню до центрального провідника, центральний провідник – це ось стовбур. Якщо гілка вже затовста, тобто вона вже перебирає на себе живлення, і ми повинні її забрати для того, щоб дати можливість розвиватися іншим гілкам, зокрема однорічним чи, чи двохрічним. Так ми її просто видаляємо. Завжди видаляємо на коротенькі сучки довжиною близько сім-вісім сантиметрів, для того, щоб звідси відростали однорічні пагони. Однорічну деревину, яка виросла, ми ніколи не чіпаємо. Тобто ми її не підрізаємо ні тут, ні тут, ні нижче.
Е, Тому що е, будь-який зріз – це провокація росту. Провокація росту, потовщення, і тут можуть вирости безліч бокових гілок без е, врожаю, тобто не виростуть списики, які нам потрібні, і кільчаточки.
Якщо все правильно зробити, вже наступного року, зокрема ваші яблуні, дадуть соковиті плоди. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.